Новини Кам'янського до вашої уваги. У студії працює Володимир Кравченко. Вітаю! Дізнаємося про важливе станом на восьме листопада і розпочнемо з такого. Кам'янське готується до надзвичайних ситуацій у разі відключення електрики та водопостачання. Для мешканців роблять автономні бювети з водою. Українців запрошують долучитися до проєкту «Свідок» та разом писати історію сьогоднішньої війни. Громадська організація «Бджола» спільно з Центром молодіжних ініціатив провели для малечі сеанс музикотерапії. Кам'янське готується до надзвичайних ситуацій у разі відключення електрики та водопостачання. Серед іншого, для мешканців готують автономні бювети з водою. Свердловини пробурюють у різних районах міста. Першу колонку вже відкрили на лівобережжі. Усі роботи контролює міський голова Андрій Білоусов.
Знищення агресором об'єктів критичної інфраструктури вимагає пошуку альтернативних шляхів забезпечення мешканців міста водою.
У зв'язку з перебоями з електропостачанням ми прийняли рішення по будівництву двадцяти п'яти свердловин в різних частях нашого міста для того, щоб мешканці у разі необхідності були забезпечені водою.
Першу свердловину вже пробурили на лівобережжі біля модульного містечка для переселенців.
Произвели гидробурением скважину диаметром пятьдесят, глубиной двадцать три метра. Добрались до водоноса. Столб воды у нас составляет десять метров. Установили зимний нержавеющий насос, который работает без электричества.
Свердловину оснастили ручною водозабірною колонкою. Користуватися нею можна як літом, так і взимку при мінусових температурах. Також свердловину пробурюють для мешканців центрального району міста на подвір'ї п'ятої школи.
Глибина даної свердловини сорок п'ять метрів буде. Це буде пластикова колона діаметром сто двадцять п'ять міліметрів. Буде установлена ручна колонка і далі вже зможуть набрати воду тут.
Аналогічні роботи у найближчий час планується виконати і в інших районах міста, біля навчальних закладів та біля закладів охорони здоров'я. Усі колонки помпуватимуть воду із свердловини, а не з міської мережі водопостачання, і будуть абсолютно автономними.
А тепер до оперативної інформації. Вночі росіяни знову тероризували Нікопольський район. Серед людей постраждалих немає, проте під обстріли потрапили промислові підприємства та інші будівлі. Традиційно коментар про наслідки обстрілів надали рятувальники в обласній військовій адміністрації.
Житлові будинки, навчальні заклади та промислові підприємства. Ворог знову безжально б'є по мирним містам та селам Нікопольщини.
Сьогодні вночі гатили з градів та важкої артилерії по Марганецькій та Нікопольській громадах. Внаслідок обстрілів у місті побито з десяток багатоповерхових та приватних будинків. Також снарядами зачепило школу, лікарню, профтехучилище, два промислові підприємства, чотири автомобілі та газопровід. Рятувальники Д С Н С вже обстежили територію Нікопольського району. На щастя, з людей у громаді ніхто не постраждав.
третього листопада на Донеччині від отриманих поранень обірвали життя Антона Солохи. Про трагічну звістку сповістив міський голова Андрій Білоусов, висловивши співчуття близьким і рідним. Сьогодні з Антоном прощалися в рідному місті.
Чоловіку було тридцять три роки. У дві тисячі двадцять другому році закінчив Херсонську державну морську академію та тривалий час працював у річковому порту. Антон був люблячим батьком сина та двох чарівних доньок-близнючок, кращим чоловіком та вірним другом.
Антона ми знали давно, це був друг нашої сім'ї. Антон назавжди залишиться в нашій пам'яті чесним, добрим, сміливим. Ми будемо завжди його пам'ятати. Він наш герой і співчуття всім близьким і всім друзям, всім, хто знав Антона.
В останній шлях провести захисника України прийшли рідні, побратими та близькі. Прощання проходило в Козацькій церкві Пресвятої Покрови Православної церкви України. Поховали Антона на алеї Героїв кладовища соцміста. Доземний уклін воїну-захиснику. Вічна пам'ять і слава герою.
За минулий тиждень пожежно-рятувальні підрозділи Кам'янського району здійснили двадцять п'ять оперативно-рятувальних виїздів. Із них шістнадцять разів на пожежі, з яких два в інші райони, п'ять разів на допомогу населенню та екстреним службам, чотири рази на виклик, за яким інформація не підтвердилась. За минулий тиждень врятовано три особи, загиблих та травмованих не було.
першого листопада близько пів на четверту дня надійшло повідомлення про пожежу по вулиці Івана Сірка.
На місце виклику було направлено черговий караул восьмої державної пожежно-рятувальної частини. По прибуттю та після проведення розвідки було встановлено, що горить дах та майно в трьох одноповерхових окремо розташованих допоміжних спорудах – сараях. За допомогою подачі одного ствола «Протект» о п'ятнадцятій годині п'ятдесят сім хвилин дана пожежа була ліквідована. Вогнем під час пожежі було пошкоджено домашнє майно та дах даних сараїв на площі двадцять метрів квадратних. Загиблих та травмованих на події не було. Загалом для ліквідації пожежі було залучено одна одиниця техніки та сім чоловік особового складу. Причину пожежі встановлюють слідчі Національної поліції.
А п'ятого листопада біля сьомої години вечора до сто один зателефонували з повідомленням про горіння в електрощитку одного з житлових будинків по вулиці Дмитра Яворницького.
На місце події було відразу ж направлено черговий караул сьомої державної пожежно-рятувальної частини, де по прибуттю було встановлено, що На четвертому поверсі в під'їзді житлового будинку горіли запобіжники та електродроти в електрощитку на загальній площі один метр квадратний. Дана пожежа була ліквідована до прибуття пожежно-рятувальних підрозділів. Загиблих та травмованих на події не було. Причину пожежі встановлюють слідчі Національної поліції.
Рятувальники вкотре наголошують на правильному поводженні з обігрівачами в квартирах та приватних будинках, адже наразі вкрай небезпечно перенавантажувати систему електромережі.
Шановні мешканці та гості міста, вкотре звертаємося до вас з великим проханням. Зараз відбуваються графіки відключення електроспоживачів. І також хотілося звернути увагу на цьому, що дуже багато випадків стається саме перенавантаження електромереж. Горять електрощитки, електроподовжувачі в квартирах, також бойлери великої напруги, інші електроспоживачі. Тому, будь ласка, уважно користуйтеся електропобутовими приладами вдома.
Всім відомий вислів «хто не знає свого минулого, той не вартий майбутнього» набирає неабиякий сенс. Особливо в той час, коли ти сам можеш писати історію, і яку вже ніхто і ніколи не перепише. Кожен українець за допомогою онлайн-щоденника «Свідок» може написати свою історію про українсько-російську війну, про російську окупацію, знущання та геноцид українського народу.
Проєкт «Свідок» створений зробити історичний архів, а також посприяти розголошенню злочинів, здійснених військовими Російської Федерації. Журналісти зі всього світу, які реєструються на «Свідку», можуть використовувати і розповідати про жахіття війни Росії проти України за кордоном, аби міжнародна спільнота продовжувала посилювати санкції, надавати Україні кошти та зброю. Це пришвидшить нашу перемогу, розповіла менеджерка з контенту та комунікації українського представництва фундації ей ай for Good Олена Кук.
Дуже важливо ем, у контексті свідчень воєнних злочинів цей портал е, підлаштований також і для того, щоб ці воєнні злочини, ці свідчення потрапляли безпосередньо до розслідувачів і до Міжнародного кримінального суду.
Для того, щоб зареєструватись, треба перейти на сайт свідок крапка орг і вже там написати свою історію, досвід, роздуми, спостереження, спогади і розповіді про життя під час вторгнення агресора в Україну. А ще опис військових злочинів, які вчиняє ворог. До тексту можна додавати фото та відео. Організатори запевняють, що всі персональні дані та записи повністю захищені та анонімні завдяки багаторівневій системі безпеки. Боротьба триває, і наша зброя – слово.
У Кам'янському була виконана колосальна робота з облаштування тимчасових укриттів у навчальних закладах міста. Більшість дитячих садочків відповідають вимогам МОН завдяки плідній співпраці батьків, вихователів та міській владі. Як наразі працюють дитячі садки та як облаштували укриття, розповіла директорка департаменту з гуманітарних питань Кам'янської міської ради Наталія Рева.
Дитячі садочки Кам'янського, попри війну, продовжують надавати освітні послуги для малечі. Робота та умови дещо змінилися, проте незмінними залишились любов до дітлахів та бажання навчити новому. Більшість садочків функціонують та продовжують свою роботу як дистанційно, очно, так і у змішаній формі.
На сьогодні у місті Кам'янському у нас п'ятдесят закладів дошкільної освіти. Із них три знаходяться, вони в нас взагалі не працюють, два знаходяться на реконструкції і один через відсутність дітей. Всі останні заклади у нас працюють. шістнадцять садочків на сьогодні працюють дистанційно, виключно дистанційно, тому що вони не мають укриттів. Інші дитячі садочки, вони працюють у нас в очному режимі, причому цей очний режим у нас введений іще із березня місяця. Заклади, чому ми говоримо, що працюють і в змішаному форматі, тому що укриття, тобто кількість дітей в закладі не повинно перевищувати кількість місць в укриттях.
Садочки працюють у режимі неповного робочого дня, адже облаштувати укриття під спальні місця для безпечного сну немає змоги. Тому працюють групи у дві зміни, аби охопити якомога більше бажаючих ходити до садочку, бо багато батьків працюють та не мають змоги бути з дитиною вдома.
Ми старалися задовольнити попит батьків, тому що, наприклад, заклади, які не мають укриття, це в нас в основному Черемушки. Там досить низькі підвали, і ми розуміли, що цей регіон може залишитися взагалі без дитячих садочків. Там у нас функціонують три садочки, які на сьогодні прийняли дітей з усього мікрорайону. Перевага віддавалася тим батькам, які працюють, ті, які дійсно потребують, тобто немає з ким залишити дитину вдома.
З часом технічні недоліки в садочках усувають, тому збільшується кількість закладів, які можуть працювати в нинішніх умовах та охоплювати ще більшу кількість дітей. Вдосконалити умови вдалося лише завдяки спільній роботі батьків, вихователів та міської влади, яка виділяє кошти з бюджету для влаштування укриттів.
На перше вересня у нас було дев'ятнадцять садочків, які не функціонували, тобто функціонували тільки у дистанційному режимі. Зараз уже шістнадцять, тобто три заклади, вони відновили свою роботу, привели відповідно до технічних можливостей укриття. З місцевого бюджету були виділені кошти за допомогою співпраці батьків, педагогічних колективів і місцевої влади укриття поступово привелися до порядку.
На сьогоднішній день департамент та батьківська громада дійшли спільного бачення організації роботи дошкільних навчальних закладів. Якщо труднощі виникають, намагаються вирішувати.
Іноді навіть коли були такі непорозуміння, те, що немає місць в садочку, а дитину потрібно влаштувати, тобто ми пояснюємо, ну, почекайте, знайдемо вам місце, тобто територіально незручно возити там і так далі, то ну, в таких моментах завжди знаходили порозуміння, і батьки йдуть на зустріч, і ми йдемо батькам на зустріч. І на сьогодні в нас немає проблем, тобто всі, хто потребував цих освітніх послуг, вони надаються, всі забезпечені місцями в дитячих садочках.
За даними МОН, сьогодні в Україні в умовах війни працює дев'ять тисяч сімсот дитсадків, де навчається майже сімсот тисяч маленьких українців. Серед них успішно зайняли своє місце і дошкільні заклади Кам'янського.
Громадська організація «Бджола» спільно з Центром молодіжних ініціатив провели цікаве та водночас пізнавальне заняття з музикотерапії для дітей, які через бойові дії були змушені покинути свої домівки. Музикотерапію для найменших переселенців організатори вигадали, аби позбавити малечу емоційного вигорання та змотивувати на щасливе дитинство.
Такі маленькі, але патріотично налаштовані дітлахи вперше взяли участь у подібному заході. Під керівництвом музичного експерта вони спробували себе у різних іграх, навчилися правильно дихати, показали, як майстерно вміють співати та танцювати. Головна мета заходу – позбавити наймолодших від стресу та переживань.
Всі ми розуміємо, наскільки сьогодні складно всім нам дорослим, а особливо дітям. Саме такі заходи допомагають розкрити всі ті, всі ті страхи, всю ту небезпеку, які вони наразі переживають. Багато діточок в собі розкриють нові можливості, а також дозволить виплеснути той негатив, який в них знаходиться, або той негативний психологічний стан.
Це діти, діти з різних регіонів. Конкретно на цьому занятті були присутні діти від шести до одинадцяти років. Я думаю, що учасникам максимально, судячи з тих, які вони емоції випромінювали, це сподобалося, да, тому що зараз не можна проводити великих масштабних заходів, да, але ми намагаємося все одно не забувати про те, що в дітей, в дітей повинно бути дитинство, да, і вони не винні в тому, що відбувається, і вони повинні далі рости, розвиватися, і отримувати гарні емоції, спілкуватися з однолітками.
Малеча залюбки долучилася до всіх ініціатив, раділа та бешкетувала. Одне з завдань – зобразити свою мрію – вподобали найбільше.
Я хочу дуже полетіти на самольоті. Я хочу виступити на сцені і поспівати. Ці мрії можуть збуватися. Я мечтаю поїхати в гори. Гори і море. Я хочу гарний зошит і наклейки і робити книги. Я б хотіла, щоб ми йшли в школу і не ми не займалися в, на ноутбуці.
Організатори запланували ще безліч цікавих заходів для дітей. Усі вони максимально доступні та прилаштовані під інтереси підростаючого покоління.
І стосовно погоди на середу, дев'ятого листопада. Синоптики передають, що день буде сонячним. Вночі у місті буде плюс п'ять, а максимальна температура в день становитиме плюс одинадцять градусів. Вітер слабкий південного напрямку. На цьому ми завершимо випуск новин. Мені час прощатися. Актуальну інформацію протягом доби шукайте на нашому сайті міс крапка ді пі крапка ю а та на наших сторінках у соціальних мережах Facebook, Instagram та Telegram. У студії працював Володимир Кравченко. Економимо електроенергію, тримаємо тил, віримо в перемогу.